Велесова ніч або Хеловін по-українськи. Відзначають наше свято теж з 31 жовтня на 1 листопада. В одній з бібліотек міста з ним знайомились і дніпровські школярі.
Хеловін, як правило, це таке, знаєте, помість між іспанським святом вшанування родичів, де чим голосніше і веселіше будуть цей день святкувати, тим буде краще житися потойбіччя. І також Самайном, кельтським таким святом, який на той момент, коли демон Самайн виходив на землю і хотів з'їсти людей, люди наряжалися в якусь нечисть, щоб він думав, що це трупаки або щось ззаду, щоб їх не їли.
А Велесова ніч – це про шану до пращурів і природи, дяка стародавньому богу врожаю Велесу за зібране восени.
Для мене це свято добра, тому що це вшанування і подяка і природі, і Богу, і нашим пращурам, що був зібрано новий урожай, що це сталося.
Наші пращури теж прикрашали оселі та проводили особливі обряди. А ще грали з нечистою силою, розповідають у бібліотеці. Якщо під час Хеловіну викликають криваву мері, то Велесової ночі чекають званих гостей – душі померлих.
Звані гості – це коли людина ставала біля вікна і казала з приводу того, що там деякі слова, не буду казати, які, щоб, не дай Боже, наші зрителі не побачили це і не визвали заради приколу. Так ось, полягало в тому, що вони дещо казали, після цього запрошували до столу в повній темряві.
І запитували про найсокровенніше у потойбічних гостей застілля. А ті відповідь щось шепотіли або шурхотіли. Звані гості на ранок йшли, а ось незвані могли й залишитися. Саме про таких написала свою книгу «Слов'янська міфологія» Альона Олександрова. Всіх бісенят на її сторінках авторка малювала кавою.
Наприклад, про анчурку. Це такі демонята, які постійно бісяться всюди. Це як чорти, але вони трохи нижчим рангом. Потім те, що у нас, окрім домовиків, у нас є дворовик, у нас є банник, у нас є пасічник.
Крім презентації містичної книги, працівники бібліотеки підготували для школярів міні-виставку. Тут і цьогорічний врожай, і кумедні істоти, і навіть мініатюрні українські подвір'я. Творили інсталяції кілька тижнів, а матеріали для них шукали по парках і скверах, привозили з дач. А наприкінці хлопців і дівчат чекав страхітливий квест.
Дуже сподобалось, як ми йшли до верху та знайшли своїх друзів, тому що їх вкрав демон, якоби. Та це мені дуже сподобалось.
А всі вціліли після квесту?
Майже так.
Ну, майже так.
Тепер школярі думають про внесення ще одного свята до свого календаря.
Про Велесову ніч насправді я почув вперше. Я знав, що у нас є якесь свято, але саме як воно називається, я не знав. Ну, звісно, хотілося б почати якусь традицію. Все ж таки, це історія наших предків.
Тож, можливо, наступного року святкуватимемо не Хеллоуін, а Велесову ніч. А для вас працювали Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».